На початку тисяча дев'ятсот десятих років у Київської міської управи з'явився доволі неочікуваний привід замислитися над запуском автобусного сполучення. Причиною став запланований викуп трамвайного господарства у товариства Київської міської залізниці, приватної бельгійської акціонерної компанії. Згідно з контрактом тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, під час викупу місто мало сплатити підприємству суму, що дорівнювала десятикратному середньому чистому прибутку за п'ять років, які передували моменту угоди. Тож підприємці були зацікавлені в тому, щоб напередодні продажу трамвай приносив якомога більше прибутку. Міська ж влада, навпаки, прагнула зменшити ці доходи. Саме з цього і виникла ідея створити трамваю конкуренцію, запустити автобуси, які відтягнуть частину пасажирів і знизять прибуток компанії. За умовами контракту трамвай мали викупити у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, тож інший вид транспорту планували запустити завчасно. У березні тисяча дев'ятсот десятого року з'явився слушний момент для втілення задуму. До Київської міської управи звернувся представник швейцарського товариства автомобілів та аеропланів із Женеви, пан Прейс. У своєму зверненні він виклав умови, на яких компанія була готова взятися за організацію автобусного руху та запуск автомобілів таксі у Києві. Швейцарці пропонували надати їм виключне право на перевезення автобусами і таксі протягом восьми років. Планувалося, що вже восени тисяча дев'ятсот десятого року почне працювати перший маршрут – Олександрівська площа, нині Контрактова площа, Міська дума, нині Майдан Незалежності, Фундуклеївська вулиця, нині вулиця Богдана Хмельницького, залізничний вокзал. На другий рік діяльності товариство зобов'язувалося відкрити ще два маршрути – Сінний базар, нині Львівська площа, Маріїнсько-Благовіщенська вулиця, нині вулиця Саксаганського, вулиця Велика Васильківська, Царська площа, нині Європейська площа. І третій маршрут – Бесарабська площа, Троїцька площа. В перший рік автобуси мали вирушати з кінцевих з інтервалом у десять хвилин, а на другий рік – кожні п'ять хвилин. Вартість проїзду становила п'ять копійок за кожну ділянку. Автобуси планували купити закритого типу, з двадцятьма чотирма місцями для пасажирів і двигунами потужністю сорок кінських сил. Також передбачалося випустити двадцять п'ять таксомоторів на чотири місця кожен. Таксі мали курсувати всіма вулицями міста з тарифом п'ятдесят копійок за першу версту та по десять копійок за кожну наступну. тридцять першого травня тисяча дев'ятсот десятого року в міській управі відбулося перше засідання комісії, створеної для підготовки умов концесії на організацію автобусного руху в Києві. Уже на старті обговорили питання зниження тарифів. Замість п'яти копійок за кожну тарифну ділянку запропонували чотири копійки за першу і три за кожну наступну. За вимогами комісії, автобуси мали бути абсолютно новими, без імперіалів другого поверху, розрахованими щонайменше на двадцять-двадцять чотири пасажири та оснащеними потужними двигунами, здатними легко долати київські підйоми.
Окремо врахували і майбутню масштабну промислову та сільськогосподарську виставку, заплановану на тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Підприємця зобов'язали на час її проведення організувати автобусний рух до виставкового комплексу та перевезення територією самої виставки. двадцятого вересня тисяча дев'ятсот десятого року міська дума ухвалила рішення підписати угоду з Прейсом. Проте реалізувати його проект так і не вдалося. восьмого березня тисяча дев'ятсот одинадцятого року до київського міського голови звернувся підприємець Луї Геєр із заявою, що готовий прийняти умови, розроблені раніше з Прейсом, для організації у Києві автобусного руху та таксомоторної служби. Свої наміри він підтвердив внесенням необхідної грошової застави. За договором, автобусне сполучення мало запрацювати в Києві не пізніше, ніж через півроку з дня підписання угоди. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот одинадцятого року контракт було офіційно укладено, і фірма Геєра отримала концесію на автобуси та таксі. Насамперед підприємець зобов'язувався відкрити два маршрути – Олександрівська площа, вокзал через вулицю Хрещатик та кільцевий маршрут – Царська площа, нині Європейська площа, Сінний базар, вокзал, Маріїнсько-Благовіщенська вулиця, Велика Васильківська вулиця, Хрещатик, Міська дума та Царська площа. Для їх обслуговування планувалося одразу випустити на лінію п'ятнадцять автобусів. Втім, до середини жовтня в Київ не прибув жоден із замовлених автобусів. Угоду було розірвано, а внесена Геєром застава перейшла у власність міста. Наступна пропозиція надійшла від Берлінського акціонерного товариства ен а ге Neue Automobil Gesellschaft. Ідея полягала в організації автобусного руху на пайових засадах. Половина підприємства належала б місту, інша – товариству. У грудні тисяча дев'ятсот дванадцятого року сторони досягли попередньої домовленості запустити влітку тисяча дев'ятсот тринадцятого року експериментальну лінію від Царської, нині Європейської площі, до території Всеросійської виставки, нині Троїцька площа. Однак і цей план так і не втілили. Причина була простою. На той час у жодному місті Російської імперії ще не діяла регулярна автобусна мережа, тож спрогнозувати прибутковість подібного проекту було неможливо. Усі угоди або зривалися, або навіть не доходили до підписання. На початку тисяча дев'ятсот тринадцятого року стало зрозуміло, що затягувати вирішення питання з автобусним рухом далі вже не можна. Термін викупу трамвайного господарства наближався, а влітку мала відкритися велика виставка, що обіцяла додатковий пасажиропотік. У результаті міська управа ухвалила новий підхід. Автобусне господарство буде повністю у власності міста, а приватним компаніям замовлять лише поставку машин.
двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тринадцятого року під час засідання Київської міської управи розглянули пропозиції кількох фірм щодо постачання автобусів для запуску нового міського сполучення. Після детального обговорення найвигіднішою для міста визнали пропозиції компанії Benz gaggenau. Виробник зобов'язувався у встановлений термін поставити п'ять автобусів місткістю двадцять сім пасажирів, двадцять одне місце для сидіння та шість для стояння за ціною дев'ять тисяч сімсот рублів кожен. Четверть вартості мали виплатити одразу, після приймання машин, решту – рівними частинами протягом шести платежів, раз на три місяці. Фірма гарантувала, що автобуси впевнено працюватимуть на підйомах до десяти відсотків. Також Benz брав на себе зобов'язання безкоштовно ремонтувати автобуси протягом року. Угоду підписали відразу після затвердження. першого червня чотирнадцятого за новим стилем тисяча дев'ятсот тринадцятого року на маршруті Царська площа, нині Європейська площа, Виставка, нині Троїцька площа, почали курсувати два міські автобуси. Весь день вони були переповнені пасажирами. Рух здійснювався з восьмої ранку до одинадцятої вечора, а проїзд коштував десять копійок. Попри те, що тариф удвічі перевищував вартість поїздки трамваєм, автобуси стабільно заповнювалися пасажирами та приносили в середньому близько п'ятнадцяти рублів чистого прибутку на добу з кожного автобуса. Безперебійному руху транспорту, втім, значною мірою заважали візники, які, попри вимоги обов'язкових постанов, часто не поступалися дорогою. У середині червня до Києва мали прибути ще три машини. Таким чином, міська управа розпоряджалася би п'ятьма автобусами. Чотири працювали б на маршрутах, а п'ятий слугував резервним, на випадок поломки. Оскільки виставка відкривалася о першій годині дня, вирішили, що зранку два автобуси курсуватимуть за маршрутом Царська площа – вокзал, а згодом від Царської площі до виставки. Крім того, ухвалили знизити тариф у межах одного відрізку маршруту з десяти до п'яти копійок з восьмої ранку до полудня. Це робили, аби дати змогу користуватися автобусами службовцям державних і громадських установ, працівникам комерційних закладів та загалом людям із невеликим достатком. У середині червня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в Києві відкрили ще один маршрут – Царська площа – вокзал. Автобуси на цій лінії курсували з сьомої години ранку до пів на п'яту вечора. Особливо зручною ця новинка була для пасажирів, які приїжджали з дач. Рух автобусів підлаштовували під час прибуття поїздів, що дозволяло ще сильніше конкурувати з трамваєм. У таких випадках автобуси, заповнені пасажирами, вирушали в рейс одразу ж, і в місто можна було дістатися трохи швидше, ніж трамваєм. Втім, іноді траплялися порушення. Кондуктори допускали надмірне, понад норму, завантаження салону. Так, двадцять восьмого червня об одинадцятій годині автобус номер п'ять замість дозволених двадцяти чотирьох – двадцяти шести осіб Віз понад тридцять пасажирів. Це створювало не лише незручності, а й небезпеку, особливо під час крутих підйомів, наприклад, на Безаківській вулиці, нині вулиця Симона Петлюри. У цьому випадку транспорт подолав підйом із великими труднощами. Водії київських автобусів із часом ставали дедалі зухвалішими. Газета «Київлянин» у липні тисяча дев'ятсот тринадцятого року в замітці під гучною назвою «Божевільна їзда автобусів» писала: «Автобуси, запущені в Києві зовсім недавно, вже встигли привернути увагу містян надмірно швидкою їздою заради конкуренції з міським трамваєм. Часто можна побачити, як автобус на вулицях із жвавим рухом мчить щосили, намагаючись перехопити пасажирів, що чекають на трамвай. Ризиковані перегони неодноразово ставали причиною пригод. Так, двадцять дев'ятого липня, близько полудня, на Великій Васильківській постраждав однокінний візник, і лише випадок урятував його пасажирів від травм. Інцидент стався на перехресті Великої Васильківської та Рогнідинської. У напрямку Хрещатика рухався віз, навантажений дошками. Лівіше їхав легковий візник. Тим часом повз промчав трамвай, за яким на певній відстані їхав ще один. Позаду другого трамвая слідував автобус номер чотири. Його водій, прагнучи обігнати вагони, різко збільшив швидкість і спробував проскочити у вузький проміжок між візником і трамваєм. При цьому передня частина автобуса зачепила візника, порвавши збрую на коні. А на повороті сходинки автобуса врізались в заднє колесо дрожок із такою силою, що відірвалися і упали на бруківку. Редакція наголошувала, на таку хаотичну і небезпечну манеру їзди київських автобусів слід звернути серйозну увагу. Варто зазначити, що водіями київських автобусів у тисяча дев'ятсот тринадцятому році здебільшого були німці. Місцевим шоферам фірма Benz gaggenau не довіряла, видавши розпорядження не саджати за кермо їхніх машин абсолютно недосвідчених київських водіїв, адже це могло призвести до експлуатаційних проблем. До того ж, на автобуси діяв річний гарантійний термін, і компанія не бажала ризикувати. У серпні тисяча дев'ятсот тринадцятого року міські автобуси, замість прогнозованих збитків, показали невеликий прибуток. Восени того ж року рух автобусів тривав, попри закриття виставки та настання холодів. Щоранку машини виконували кілька рейсів між Царською площею та вокзалом, обслуговуючи насамперед службовців урядових, громадських і приватних установ, які мешкали на довколишніх дачах. Упродовж решти дня, аж до двадцять третьої, автобуси курсували за маршрутом Царська площа, костел Святого Миколая на Великій Васильківській. На наступному засіданні вісімнадцятого листопада тринадцятого року розглянули кошторис доходів і витрат з експлуатації міських автобусів на чотирнадцятий рік.
Очікуваний дохід визначили на рівні п'ятдесят п'ять тисяч рублів, а витрати, включно з повною амортизацією автобусів, сто дев'ятнадцять тисяч рублів. Комісія постановила передати цей кошторис для включення до загальноміської фінансової смети. Чотири справні автобуси продовжували роботу на маршрутах. двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року почалася Перша світова війна, і будь-які контакти з німецькою фірмою стали неможливими. У жовтні того ж року газета «Київлянин» писала: головною метою введення автобусного сполучення було підірвати хоча б частково прибутковість деяких головних трамвайних ліній, аби відповідно знизити викупну вартість трамвайного підприємства. Цей задум, як засвідчило міське управління, позитивних результатів не дав. Автобусне сполучення, майже зовсім не вплинувши на інтенсивність трамвайного руху, все ж завдало місту значних збитків. У зв'язку з майбутнім від першого листопада цього року викупом Києвом трамвайного підприємства, подальше існування автобусного руху є вже цілком безцільним. Викуп трамвайного підприємства, однак, відклали, оскільки його акціонерами були бельгійці, а потім він взагалі не відбувся, і трамвайне підприємство націоналізували більшовики. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Київська міська управа ухвалила рішення про припинення автобусного руху, який проіснував у місті трохи більше півтора року. Причиною стала значна збитковість цього підприємства. На той час у розпорядженні міста залишалося чотири автобуси, п'ятий згорів. Два з них, після ремонту, фірма «Густав Ліст» мала переобладнати для пожежних потреб. На одному встановити потужний насос для перекачування води, на іншому – пожежну драбину. Модифіковані машини планувалося передати до складу Старокиївського пожежного відділення. Третій автобус вирішили використати для перевезення поранених між Лук'янівським базаром, благодійними закладами імені Дегтярьова та казармами Луцького полку, де було влаштовано лазарети. Четвертий же тимчасово залишався без застосування. Так завершилася перша спроба запровадити автобусний рух у Києві.